Серед визначних херсонців є людина, про яку говорять не дуже багато. Але плодами її діяльності користуються багато поколінь жителів нашого краю. А для гостей його дітище є визитівкою Херсона. Ентузіаст, краєзнавець і археолог Віктор Іванович Гошкевич створив музей на власні кошти. І як меценат Петро Михайлович Третьяков подарував свою галерею, так і Гошкевич передав у дарунок Херсону свою приватну колекцію артефактів, з якої розпочався музей старожитностей Херсонського краю. З цього моменту минуло 125 років. І цьогоріч виповнюється 155 від дня народження засновника музею Віктора Івановича Гошкевича. Його різнобічна діяльність, робота у статистичному комітеті, археолог, колекціонер, який описував, популяризував свідоцтва давнини, редактора газети «Юг». І це не весь перелік його діяльності, заслуговує на книгу, яка ще не написана. Зате він залишив по собі іншу книгу «Херсонський обласний краєзнавчий музей». І цю книгу можна читати нескінченно. Настільки цікава історія, природа краю, де ти живеш. Все починається з родини. Гошкевичі мали глибоке духовне коріння. По батьківській лінії майже всі чоловіки були священнослужителями. Віктор Гошкевич народився 1860 року у Києві у сім'ї викладача філософії Київської духовної семінарії Івана Антоновича Гошкевича.
Це мама Віктора Івановича Гошкевича, вона теж дочка священника, Ганна Іванівна Веледницька. Бачите, вона в українській вишитій сорочці з дукачем. Незважаючи на те, що родина така була, батько білоруського походження, мати була українкою, в родині дуже шанувалася українська культура. Мати прекрасно вишивала, співала пісень, і вона, за оцінками рідних, була прекрасною матір'ю для своїх чотирьох синів і для дочки. Оце старший брат Михаїл Іванович Гашкевич. У старшого брата освіта була медична. Він закінчив медичний факультет університету, був військовим лікарем під час війни 1877-1878 років. Це була війна між Росією і Туреччиною, Османською імперією. А десь наприкінці 80-х років, 1880-х, він приїздить в Херсон. Микола Іванович Гашкевич був педагогом, теж закінчив університет, був інспектором народних училищ. Ну, він єдиний не був пов'язаний з Херсоном. Леонід Іванович Гашкевич – це молодший брат Який в 1891 році закінчив Київську духовну семінарію і приїздить в Херсон до старшого брата Михаїла Віктора. І сюди ж переїхала їх мама, коли помер батько. І Леонід Іванович став єдиним священником в цій родині. Ну, всі не могли стати священниками, так? Леонід став священником Всехсвятської церкви в Херсоні, це наша на старому кладовищі церква. Був священником Святодухівського храму, в Успенській церкві служив. В Херсоні його дуже поважали, він прожив таке довге життя. І це був дійсно пастир для своєї пастви, для тих парафіян, які приходили в його церкву.
Отже, 1890 року практично вся родина Гошкевичів опинилася у Херсоні. Віктор Іванович на той час вже був сформованою особистістю, який мав ім'я у науці і непідробний інтерес до всього, що мало археологічну історичну цінність. Віктор Іванович на початку дорослого життя теж навчався у духовній семінарії, а пізніше вступив до Київського університету на два факультети – математичний і історико-філологічний. Займався у гуртку відомого історика, археолога, етнографа Антоновича. 1889 року зробив перше археологічне відкриття, і його робота «Замок князя Сімеона Олельковича і літописний городець під Києвом» принесла Віктору Гошкевичу славу вченого.
Він був членом церковно-археологічного товариства Київського, брав участь у розкопках, написав велике дослідження про історію київських монастирів. І таким чином, до того часу, коли він переїздить в Херсон з Києва, це вже була людина, яка сформувалася своїми поглядами і своїми уподобаннями. І взагалі він писав в графі, якщо він писав про себе біографію, його спеціальність, професія, він писав археолог.
30-річний Віктор Гошкевич отримує посаду секретаря при Херсонському губернському статистичному комітеті, тобто вступає на державну службу і займається зібранням статистичних даних про наш край.
Віктор Іванович не просто створив музей і жив своїм захопленням. Тоді це було неможливе. Він приїхав в Херсон і вступив на державну службу. Треба було заробляти на життя, підтримувати свою родину. І він на державній службі виконував обов'язки статистика губернського, тобто це була людина, яка була секретарем статистичного комітету, він проводив різноманітні статистичні дослідження, тобто обчислювалося населення, характеристики населення краю, від історії населених пунктів до їх стану в той час, коли проводилося обстеження.
І хоч його головним захопленням залишається археологія, і на ниві статистики Віктор Іванович багато чого зробив. За 15 років роботи у комітеті він підготував 11 статистико-економічних оглядів Херсонської губернії, а його списком населених місць Херсонської губернії і статистичними даними у кожному поселенні користуються науковці до сьогодні. Але все ж нестримне бажання вивчити історію краю, в якому народи змінювали один одного протягом століть, займало весь вільний час Віктора Івановича.
В маленькому такому будиночку в Голій Пристані родина відпочивала після трудового тижня. І коли Віктор Іванович Гошкевич з родиною приїздив на лівий берег Дніпра, то він не тільки там десь поливав квіти, відпочивав, він ходив по пісках, а це наш Голопристанський район нинішній, Цюрупинський. І коли він вже приїхав в Херсон, його вразила величезна кількість стародавніх предметів, які можна було знайти прямо на пісках. От пройшов дощ або вітер, і на пісках, на кучугурах наших на лівобережжі, там, де зараз ліси, висаджені були вже понад 100 років тому, можна було знайти предмети стародавні від кам'яного віку до середньовіччя. І Віктор Іванович тут зрозумів, що його захоплення археологією знайде на Херсонщині таку базу, <laughs> таку основу, що тут можна ходити і під ногами збирати, не проводячи навіть розкопок, збирати предмети старовини.
І своїм захопленням предметами старовини Віктор Іванович заряджає і свою родину. Створення музею стає сімейною справою.
Це дружина Віктора Івановича Гошкевича, Варвара Амосівна Фабриціус. Подруга все його життя, вона допомагала йому, навіть перевіряла його рукописи, десь щось переписувала для створення музею. Вона теж виконувала важливі роботи, бо сім'я жила при музеї пізніше, і десь треба було і прибрати, і в музеї навести якийсь лад, і Варвара Амосівна теж виконувала і такі роботи. А це дочка Варвари Амосівни, Ірина Васильівна Фабриціус, вихованка Віктора Івановича Гошкевича.
Яка продовжила його справу і пізніше, вже після смерті Віктора Івановича Гошкевича, і коли він був вже хворий, вона стала директором музею. Вона була також археологом, і її життя сповнене було і поневірянь після революції, і тяжких випробувань.
У результаті перші матеріали майбутньої музейної експозиції були складені у спеціально виготовленій картонній коробці, тобто музей із коробки. І офіційно вона іменувалася як Археологічний музей при Херсонському статистичному комітеті. Назва додавала звичній скрині солідності і давала надію на подальший розвиток музейної справи. Так все і сталося. Пізніше Віктор Іванович згадував цей час. Из малого зерна выросло прекрасное учреждение, окрепло, расширилось и уже приобретает значение центрального хранилища древностей всего Херсонского края. Левову частину роботи із збирання експонатів виконував Віктор Іванович Гошкевич, працюючи в архівній комісії при статкомітеті.
Віктор Іванович сам на свій кошт їздив, збирав експонати, і практично перші 16 тисяч експонатів Херсонського музею зібрані ним були, і можна було їх вважати як приватною колекцією, приватною власністю. Але Віктор Іванович дуже хотів, щоб музей виконав свою функцію, щоб з ним ознайомилося населення міста, щоб музей користувався популярністю у жителів міста і жителів Херсонської, Таврійської губернії. І ось відкривається і починає працювати губернська архівна комісія. Губернську архівну комісію очолював губернатор, очолював її предводитель дворянства Херсонського повіту, відомий вчений і учасник археологічних розкопок Георгій Львович Скадовський. І ось ця комісія архівна повинна була вивчати документи про історію края, відбирати їх, зберігати. А ще комісія займалася проведенням археологічних розкопок. І цією частиною роботи займався Віктор Іванович Гошкевич. І археологічна робота цієї комісії була найбільш вдалою.
Кількість експонатів, зібраних прямо під ногами на пісках, добутих під час археологічних розкопок, постійно зростала. Їх потрібно було десь розмістити. І перші 13 тисяч експонатів розташувалися у трьох кімнатах лівого крила Херсонської громадської бібліотеки. Екскурсія стежинами Гошкевича робить зупинку біля першого музейного приміщення, нині будівля Центрального міського РАЦСу. Щоб нагадати херсонцям про цей факт, роблять написи крейдою.
1898 року вперше відкривається музей у цих стінах. Називається Херсонський музей старожитностей Херсонського краю. І 3 дні на тиждень він був відкритим для відвідувачів. 1909 року це були вже 16 тисяч експонатів.
Це були експонати, які розповідали про історію краю з найдавніших часів. І в Херсонському музеї перші роки його існування були колекції, які надійшли від таких значних археологів, визначних археологів російських, колекції, які передавали, наприклад, нумізмати, нумізматична колекція Корбуля дуже велика була. І таким чином херсонці самі створювали і поповнювали цей музей. І це теж була мета Віктора Івановича – долучити людей, населення міста до того, щоб створювати цей музей. Надходять предмети з колекції розкопок Георгія Львовича Скадовського на острові Березань. Це колись стародавній Борисфен або Борисфеніда, так називали це поселення, яке виникло ще в VI столітті, ще до виникнення Ольвії на острові Березань. І ось Георгій Львович Скадовський першим там провадив розкопки в 1900-901 роках. Це така тарілочка антична, давньогрецька, посудинка, яка називається Ольпа. Ось така розписна, теж давньогрецька. Ось такий килик. Це посудинка для вина. З таких киликів греки в давнину споживали вино. Це світильничок. Олію оливкову використовували греки для освітлення приміщень. Такий гнотик, фітильок виводили, сюди наливали олію і таким чином запалювали фітильок і освітлювали приміщення, бо свічок навіть тоді ще не було винайдено. І ось з таких посудинок навіть можна було поїти маленьких дітей, як поїльничок використовувалося.
Вважалося, що для Причорномор'я найважливішим є дослідження курганів, і Віктор Гошкевич розкопав 29 з них, а також займався розкопками древніх поселень, городищ. Їх так і називали у науці городищами Гошкевича часів Ісуса Христа. Експедиції давали змогу побачити стан справ зі збереження артефактів у губернії, і хранитель Херсонського музею дуже переживав, коли пам'ятки старовини нещадно знищувались.
Віктор Іванович з такою гіркотою писав про те, що, на жаль, в Росії немає закону, який забороняв би руйнування стародавніх пам'яток.
І таке руйнування відбувалося повсюди. Земля знаходилася у приватній власності, наприклад, у поміщика. Поміщик міг проводити будь-які роботи на своїй землі. І навіть коли провадилися на його землі розкопки, то матеріали, результати цих розкопок, знахідки, переходили у власність цього поміщика. Селяни теж на своїй землі розкопували кургани, руйнували їх. Тобто у всіх верствах населення було мало поваги до пам'яток давнини. І треба було дуже багато терпіння, дуже багато знань і бажання донести до людей ось цю все про необхідність збереження цих пам'яток. І Віктор Іванович був людиною, яка могла до себе, так би мовити, викликати симпатію, цікавість. Люди його дуже поважали за те, що він був прекрасним археологом, за те, що він створив музей, за те, що він прекрасно міг розповідати про історію і давнину краю. І дуже багато поміщиків виділяли кошти, виділяли людей, які проводили розкопки разом з Віктором Івановичем Гошкевичем. Це були і князь Трубецькой Петро Миколаєвич, який надав людей для розкопок в Козацькому городища. Це був і граф Мордвинов, який фінансував розкопки кургана, нинішній це Каховський район, Чернянка, село Чернянка. І навіть сини управителя економії Мордвінова Бурлюка, Давида Бурлюка, майбутні і письменники, і поети, і художники, брати Бурлюки теж взяли участь у розкопках Віктора Івановича Гошкевича. І поміщик Агарков, землевласник Агарков, теж надав гроші для того, щоб були проведені розкопки. І це були перші розкопки козацької давнини, Кам'янської Січі. На землях Агаркова збереглися залишки Кам'янської Січі. Це нині Бериславський район Херсонської області, село Республіканець. Віктор Іванович Гошкевич провів там розкопки і знайшов залишки куренів, а в куренях залишки печей, які були викладені ось такими кахлями, кахляні плитки з цих куренів Стали експонатами нашого музею. Їх велика кількість у нас представлена, ми ще з вами це побачимо. І в 1914 році Микола Іванович Волохін фінансував розкопки Гошкевича біля села Тягинка, нинішнього Бериславського району Херсонської області. Там розкопувалась фортеця. Але на той час вже почалася Перша світова війна, і продовжити ці розкопки Віктор Іванович не зміг.
Широкий взгляд на археологию Виктора Ивановича сделал то, что музей его охватывает все стороны прошлого. В нем нет любимого и нелюбимого, потому что в лице Виктора Ивановича мы имеем ученого-археолога, а не любителя известной части археологии, писав вчений зоолог Олександр Браунер. Музей постійно поповнювався, і три бібліотечні кімнати просто не вміщували всі експонати. Наприкінці 1910 року під музей виділена окрема будівля. Це приміщення колишнього нічліжного дому на Говардівській, а нині обласного управління культури. 1913 року Віктор Іванович писав, що колекція нараховувала вже 21 тисячу предметів. І в цьому будинку краєзнавчий музей перебував до 1978-го. Екскурсанти, які проходять щоденними шляхами Віктора Гошкевича, залишають і тут написи нагадування про дві дати в історії міста – 155 років від дня народження засновника і 125 самому музею. Художник Петро Олександрович Нілус так висловився про внесок Віктора Івановича Гошкевича у краєзнавство і археологію. Ці слова сказані на початку ХХ століття, у перехідний час, але таке враження, що вони актуальні і сьогодні. У Виктора Ивановича нет ни домов, ни имений, но зато он обладает живой человеческой душой, редкой цельности. В наше переходное время, когда редко кто что-нибудь любит, знает, куда направить свою энергию, так бесполезно растрачиваемую на ничтожные вещи. Он создал большое драгоценное дело, без миллионов, без чиновных протекций, одной любовью. Прирожденный археолог-энтузиаст, он отдает любимому делу всю жизнь. Этот удивительный человек сумел воодушевить множество людей, найти сотрудников и в среде богатых земледельцев, и среди крестьян. Ему помогают священники, народные учителя и художники, и все, кому дороги культурные интересы. Вот какое чудо сделал этот человек. І хоч пам'ятають нинішні херсонці Віктора Гошкевича як засновника музею, його сучасники більше знали як видавця і редактора щоденної науково-літературної, політичної та комерційної газети «Юг», яка виходила з 1898 по 1907 рік.
Ліберальні погляди головного редактора шкодили матеріальному благополуччю. Віктор Іванович висловлював думки у своїх статтях, які не співпадали з офіційною політикою, особливо на події 1905 року. Тому газету закрили. Крім «Юга», у Херсоні видавала ще одна газета «Рідний край», яка притримувалась державницьких поглядів. І на одному зі збережених екземплярів «Юга» Гошкевича є напис від руки: «Родной край – газета для клозета, а юг – наш друг». Віктор Гошкевич виступав у своєму виданні як популяризатор наукових знахідок. Також йому належить кілька наукових праць – клади і старожитності, монети і медалі. Також всі експонати, що надходили до музею, він описував і систематизував у літописах музею. Екскурсія продовжувалась. Діти під керівництвом дорослих музейників пройшли вулицями Говардівською Ушакова та Вітовською Горького. На останній розташовуються ще дві музейні будівлі – літературний відділ з меморіальною квартирою Бориса Лавреньова та відділ природи. Далі Потьомкінський бульвар з пам'ятником засновнику міста. І все далі до головного корпусу нинішнього обласного краєзнавчого музею. За часів Гошкевича це було приміщення окружного суду, і він, як редактор газети «Юг», також часто бував тут у справах. На музейному подвір'ї знаходиться поховання першого хранителя музею і його дружини, перенесене з центрального цвинтаря. Учасники екскурсії віддали данину пам'яті Віктору Івановичу Гошкевичу. На дітей чекає ще одна цікава локація. У бібліотеці за столом Гошкевича вони можуть доторкнутися до перших експонатів, з яких і розпочався музей. Зрозуміло, як справжні дослідники у спеціальних рукавичках.
Серед перших таких предметів він знайшов ось такий глечик. От можете ви на нього поглянути. І зараз я вам його передам по колу, щоб ви могли кожний торкнутися його і дійсно потримати в руках цю старожитність, вік якої сягає понад 3000 років. Звертаю вашу увагу на ось такий цікавий канфар. Вік його сягає 2500 років.
Артефакти, яким 3 і 2 тисячі років, викликали у дітей найбільше емоцій. За чаюванням, як у справжній день народження, юні відвідувачі діляться враженнями і висловлюють побажання музею.
Похождение в музей дает очень много знаний о родном крае и о стране, о разных культурах. Больше всего понравилось, когда давали предметы, и можно было их подержать в руках. Это как билет в прошлое.
Я хочу, чтобы в этом музее были новые и новые археологические открытия.
Я желаю музею, ну, процветания, новых артефактов и больше посетителей.
Нашому місту пощастило. Різнобічна діяльність Віктора Гошкевича залишила значний слід в історії краю. Плодами його невтомної роботи користуються покоління херсонців. Його праця оцінена кількома науковими званнями. Дійсний член Одеського товариства історії старожитностей, член-кореспондент Московського археологічного товариства. 1922 року радянська влада присвоїла Віктору Гошкевичу звання Героя праці. 1928-го Віктора Івановича не стало. На річницю його смерті вийшов останній випуск літопису музею. Музей, який розпочинався з коробки, зараз містить майже 180 тисяч експонатів. З ними працюють, їх систематизують, готують експозиції та інтерактивні заходи 90 співробітників. Нинішні хранителі зберігають пам'ять про свого засновника. Незвичну екскурсію стежинами Гошкевича музейники пропонуватимуть всім охочим. Саме так можна найкраще ознайомитись з історією місця, де ти живеш, і з іменами, які стали частиною цієї історії.